Попросив мене підписник розказати, показати, як я роблю кріплення, монтаж на поплавчанку. Йому дуже сподобався. Тому достаю я свій чудо-гаманець і покажу вам свій творчий безпорядок і як я все роблю. Це в мене, кому цікаво, такий от лайфхак. Це тубус. Тут у нас кришечка з-під Миргородської. А ось тут у мене саме цінне знаходиться. От, мої поплавочки. Візьмемо один для прикладу. От. І швиденько вам зараз покажу, як воно що монтується. Дістав я із свого чемодана трошки комплектуючих. Декілька слів скажу про те, що тут зараз от у мене на стільчику стоїть. Леска двох діаметрів. Це дуже важливо. Основна леска йде завжди на два розміри більшою. В моєму випадку основна нуль шістнадцять, а поводочок з нуль чотирнадцять. Тому що золоте правило: краще втратити повідець із гачком, ніж всю снасть. Леска, зрозуміло. Далі, стосовно поплавочка. Я використовую отакий поплавок Експерт три грама. Ви можете використовувати, звісно, той, який вам до вподоби. Чому я використовую саме трьохграмовий? Тому що дуже зручно, дуже зручно. Він стоїть на трьохграмовому грузику. От. Звісно, можна поставити там а, і менших, і декілька обжимних різних. Я люблю, щоб снасть була скользящая. От тому оцей грузик, це сто процентів три грами підходить під оці поплавки. Бо бувають поплавки, заявлена одна вага, він тоне, або не тримає, або вспливає. Ці поплавки, от три грама написано, значить сміло ставимо три грами. Ну, далі стопорки, як без них. Стопорки підбираємо розмір під вашу основну а, жилку. І гачечки, хто які любить. Я люблю ось ці гачки використовувати по карасику. Та й взагалі я люблю їх використовувати, тому що в мене не було ще жодного випадку, коли воно, а, коли вони розігнулися або поламались. Змотав, зробив монтаж. Ну і тепер давайте я покроково розкажу, що я куди кріпив, тому що це саме основне. Показувати можна багато чого, а розказати, як воно працює, це найголовніше. Отже, у нас є основна волосінь.
Передає камера вам, не передає. Ось де вона, основна волосінь. Верхній стопорок, яким ми регулюємо глибину, він має бути постійно з самого верху. Потім є проміжок до нижнього стопорка. Чому ми робимо так, а не фіксуємо наш поводок ось тут? Тому що при закиді у вас виходить, що поплавок може летіти в одну сторону, наживка з грузиком в другу. А от якщо ось так зробити, то в нас снасть відбалансована, дуже зручно закидувати. Нижній стопорок має бути на такій відстані, щоб ваш поплавочок не торкався грузика. І при цьому всьому він у нас на карабінчику, як ви бачите, щоб можна було зняти поплавочок або поплавочок помінявся, замінити його, не міняючи снасть, і по вертлюжку ви закинули, поплавочок стає під верхній стопорок на свою глибину. Далі у нас скользящий груз три грами. Він впирається в нижню бусинку і тут невеличка петелька. Це якби кінець нашої основної ліски. А далі через петля в петлю поводочок десять сантиметрів з тоншої волосіні. Відповідно, при такому монтажу у вас ніколи не буде нести поплавок за вітром, за хвилею. три грами грузик у вас завжди, коли ви ловите карася, ви його виставляєте так, що от я знаю, що при ось цьому поплавочку, коли груз лежить на дні, то до ось цього білого поплавочок плаває. Ось оце частина його. І це дуже зручно. Відповідно, коли відбувається у нас клювання, рибка не чувствує ніякого е, натягу, захоплює наживку і пішла. Скользящий грузик у нас залишається на місці, а тут відбувається клювання. Зачасту, е, я вам скажу, що от при е, ось такому монтажі у нас покльовка відбувається так, що от є клювання і поплавочок отак раз і ліг. дев'яносто дев'ять відсотків це просто візуально класне клювання, як клює карась. Ось така от оснастка у мене, користуюсь уже довгий час. У мене умови лову, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я виходжу на човні, кувшинки, зарослі, дуже такі складні умови. Там живе великий карась, тому що я люблю рибалити в гнізді, як я його називаю. І саме ось такий от монтаж саме показав себе надійний і якісний. Звісно, якщо у вас просто чистовина, ви ловите на платнику, то ви можете робити снасть так, як вам зручно. Я рибалю саме в такий спосіб.
Такий монтаж я використовую, і дане відповідь, дане відео — це відповідь е, моєму підписнику, який мені це задав і допоміг розібратися саме з цією оснасткою. Оснастка дуже проста, немає нічого зайвого, і вона працює. Ну, як ви бачите, як я тягаю карасиків. Так що, друзі, кому цікаво, пишіть в коментарях, що не розібралися, з чим е, мав справу, е, покажу, розкажу і висловлю свою думку, чому саме так.
Ух ти, от, ух ти, ось він. Ой-ой-ой-ой. Оце завів. А я дивлюсь, поплавочка нема. Ой, як вигинає. Зможу витягнути чи ні, друзі? Якщо моя риба, то витягну. Ну, якщо не моя, то не витягну. Так. А там же ж напутав він. Я... Ой-ой. Єсть. І хороший. І хороший. Я вам скажу. І хороший. Давай не поспішай. Стояв, стояв тихенько. Давай. Не можу ж дотягнути. Зацепився. Давай, тільки не сходь. Давай. Так, надо вставать на нос лодки и брать. Операция И. Ой, там хороша рыба. Опа, есть. Есть, друзі. І це я вам скажу, це дуже хороша риба. Ну прям дуже. Фух, взяв я його. Як же ж приємно його брати. Я не знаю, скільки тут. Яка тут вага в ньому. Ну він. Ну він чорний і здоровий. Ой. Зараз я витягну його і покажу. А можливо, навіть і зважу. О, ось він. А можливо, навіть одразу швиденько і зважу. Тому що тісто робить просто чудеса. Я вам скажу. Тісто робить чудеса. Да, його треба перекидувати кожних там п'ять хвилин. Але ж воно того, друзі, варте. Але ж воно того варте. Так. Давайте. шістсот двадцять п'ять грамів. Навіть шістсот тридцять. Оце риба. Оце риба. Ну, що вам сказати? З відкриттям мене.